Всім привіт! Я Максим Недвига, і цим випуском ми завершуємо розбір вправ комплексу шийної гімнастики. Шийна гімнастика, я вже неодноразово це говорив, це дуже така неймовірна і класна штука. І займаючись нею, ну, нехай там не кожного дня, але регулярно, я б її рекомендував в будь-якому віці. І чим старше ми стаємо, тим наші суглоби, наші судини стають дедалі гіршими, і такі комплекси, вони дозволять нам залишатися здоровими, життєрадісними максимально довго. Отже, ми розібрали вправи в стоячому положенні без допоміжних засобів, з гімнастичною палицею, потім з фітболом стоячи, потім сидячи на фітболі. А зараз ми переходимо до положення лежачи. Ось я приготував килимок. І нам іще знадобиться ось м'ячик приблизно такого розміру. Ну, я взяв такий важкий м'ячик, а ви можете взяти трошки більше, але він має бути спущеним. Для чого, ви зрозумієте з відео. Отже, ми займаємо ось таке положення, приймаємо упор лежачи і 10 разів відтискаємося. Ну, хто може, може і 20. Далі ми робимо вправу, яка називається прокачка. Ось ми займаємо ось таке положення. Хтось може використати для його назви щось із фольклора. І ось так. Максимально витягуємося і, відповідно, отак вперед прокачуємося. Максимально стараємося вигнути спину. І безпечна вправа, ніхто нікуди не може впасти з такого положення. І декілька разів ось так робимо. Можете 5, зробіть 5. Хочете 10, робіть 10. Потім ось в такому положенні стараємось подивитися на свої п'ятки. Вліво, вправо. Отак.
Далі зображаємо злу кицьку. Отак ось набичили спину, шию і так далі. Зобразили так от декілька разів. А потім добру. Чи кому як подобається. Хто вважає, що так кицька добра, а хто так. Ось так ось декілька разів. Дуже корисна штука. Потім, коли нам уже набридло зображати кицьку, давайте зображимо цуцика. Зобразимо. Ось таке положення і починаємо, ніби ми виляємо хвостиком. Прикольно? Гадаю, що так. Зате все тіло, ух, от воно аж все відпрацьовує, і наша уражена сторона класно так реагує, я вам скажу. Зробили. Далі беремо свій м'ячик, лягаємо на спину. Ось так. М'ячик кладемо під потилицю. Гімнастика ж називається шийна. Отак, під потилицю. І починаємо тиснути потилицею на м'ячик. Отак ось. Зусилля зробили, потім розслабляємося, відповідно, м'ячик розтискається і наше підборіддя входить сюди. Ну і ось так робимо кожної вправи по 10 повторень. Ось отак. Натиснули, розслабили. Натиснули, розслабили. Зробили, а тепер та сама суть вправи, але ми повертаємо голову вліво-вправо і в момент, коли ми дивимося прямо, ми знову натискаємо потилицею на м'ячик. А коли ми вліво або вправо, то ми розслабляємо. Ну ось дивіться, отак. Натиснули, розслабили. Натиснули, розслабили. Натиснули, розслабили. Натиснули, розслабили. Дуже корисно.
Натиснули, розслабили. Далі ми робимо ось таку вправу. Ми ніби закручуємо наше тіло. Стопи сюди, а голова сюди. Зрозуміли суть? Якщо стопи ліворуч, то голова праворуч. Ось так раз, і відповідно стопи праворуч, голова ліворуч. Отак. Ось так. Потім ось такий рух. Ми його застосовували там в одному із моїх відео, де вправи в ліжку. Якщо одна нога паретична, то рекомендую ременем ноги зв'язати між собою. Ну, у нас вже цієї проблеми нема. Ми лежимо ось так. І відповідно ноги йдуть ліворуч, тулуб йде праворуч. І навпаки. Ну, ось так. І ось так теж 10 разів бажано виконати. Ну, я не буду там заповнювати кожної вправи по 10 разів, щоб не перенавантажувати таймінг і так далі, тому подібне. Ну і коли ми закінчуємо, ми ось так лягаємо і робимо, ну, мені заважає стіна, ви зрозуміли, дихальну вправу. Ну, і на цьому оці наші 45-50 хвилин шийної гімнастики, вони завершуються. І після цього ми йдемо на роботу чи ще кудись, і вже зовсім з іншим настроєм, ми здорові, ми життєрадісні, і у нас усе буде добре. Так що, якщо вам здалося це відео корисним, сподобалось, поставте вподобайку, не забудьте перепостити і також підписатися на мій канал, щоб він розвивався. А саме головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.